Благословен Бог наш, свянині приснивовіки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, небесний джишителю душі істини, живе здійснив. Сукровище блаїх жизни подати люблю, прийди в селі сами, і очистий не от всякі скверний. І спосіб, блажені душі наша, святий Боже, святий кріп, і святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий, Боже, святи кріпи, святий безсмертний помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, дині і присної, ой, і вікова. Присвятий Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владика. Прости беззаконня наша, святий посіти, сернемо, мощи наша, імені Твоє горади, Господи, поміло, Господи, поміло, Господи, поміло, славу Сві, Сину, і Святому Духу, і приснує, ой, і вікова, Отче наш, наші сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Тволя Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний даж нам на днес, сі остави нам доли наша. Iako živimo, ostavljajem dožnikom našim i ne uvedi na svoje iskušenije, no izbavi nas od lukava, ovo. to tvoje je starstvo i sila i slava, oca i sena i svjeta, ovo duha na njih presnevo, vike viko, Господи, помилуй, Господи, помилуй, pomiluj, gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і присної воїки віковані. і, і поклонімся Цареви нашому Богу. Прийдіте, поклоніться Христу, царі нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареви Богу нашому. По слові, душе моя, Господа, Господи, Боже мой, возвеличого се єси зіло. велелі да, великий потоплених єси, одяйся світом, як коризою. Остирай небо, як кожу, Покривай вода, непривесреня, я своя. Слава облаки на восхожденіє своє, ходяй на криву вітренню. Горі, я не висвоє, дух і своє своє пламень огнене. Поснувай землю на твердий є я, не преклониться во вік віка. Без нея корізодія є я нагора, стану води. то запрещення твою побігну, то для сорома твою бояться, твою гори, сходять поля воні своє жосного єси. Приділ положили, сьогодні не прийдут ниж обратяться, покрити землю. Слава істочники водебрік, посеред пройдуть води. Накояються звірі сельно, я яжду, то нагріво жажду свою, на ті після я привітаю тут от світика мене долять два Привез пред ніг своїх вот коло на діл, вікна сидить ця земля, здаває траву спотом і златна служба чоловіку, і звисти хліпо земливі новисели серце чоловіка, свиделице ялеє, віклі серце чоловіка укріпив. Наситеться треба, польники, таліман, стіжієси, насадил, танутиці вознітяться. Твоє вісок, єленим камень, прибіже ще залясе. Сотвори. Лису одно времена, сонце позна запад своє, ли все твої безлочни, вже пройдуть всі звірі до правдії, з ким не рікаючи мосхити, ти взискати од попіщу себе, і сонце сонці ся і воложа своїх бух, і звіди чоловік на діло своє, і на діла не своє до вечора. То возвеличе, що це діла Твоя, Господи, вся примудрості сотворили, і сповнився земля, твари Твоє, Я Море великої, пространної, та ма дійженіші слав, не вали велике великими. Там кораблі приплавають. Змій си Боже суздали сируватися, йому все по тебе чай, тобі, тебе йому, благо, врем'я. Соберу, то твершу тобі руку вся частина й сповняся благости. От врачу тобі лице возм'ятуться. У тим іще дух іщезнути, опер свої возврачаться. Ось лише духа твоєї, зони ждуть, заєвно віж. Лице землі, Буде слава Господня, по віки воли селиться, Господь у ділі свої. взирає на землю, твори прястися, прикасайся, орам і дим'яця, Господь, Господи у животі моє, пою Богу моєму дом тежи є, а вислади з ним, безвіда моя, Живо, веселюся, Господі, та іще одну річницю землі, і беззаконниця, кожен не битий їм, благослови душе моя, Господа, Отце позна запас твої положили. Си <плес> мої без нові, я возвеличишуся, діла твої, Господи, вся при мудрості сотворили, єси, і Святому Духу, і нині віки віков. Амінь. Лилуя, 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 слава тебі, Боже, лилуя, лилуя, слава тебі, Боже, Лилуя, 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 слава тебі, Боже. Миром, Господу помолимся. Услушні мирі, спасений душ наш, Господу, помолимся. Умірівся у міра благостояння, святих Божих церкви і на ній всі, Господу, помолимся. Посвятим святім храмі, самі з вірою, благовінним і страхом Божим, подящих вонь, Господу, помолимся. О святішим Вселенським архірею нашим Леві Папі, Римським Преосвященнім єпископі нашим Кир, Теодорі Боголюбіом єпископі нашим Кирнілі, Чеснім Пресвітерстві во Христі Діаконстві, О всем прийщі люди Господу помолимся. Помилуй, о Богу хранимо в народі нашому, при держащих наших, і о воїнстві Господу помолимся. Помилуй, о граді Сем, святі обітелі, сей всяком раді, весі страні, віруй живущих в естрані, віру живіших, нех, Господу помолимся. Господи помолимся. У благоростворений воздухою забили і земних і временних мирне, Господу, помолимся. У путешествующих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і оспасених, Господу, помолимся. Ви ізбавитися нам, цекия скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Пресвятої, пречистию, преблагословенную, славну і владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадима. І як оподобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині, і во віки віков. Господи, возбах Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возбах Тебе, услышим я, вон мила сумоления моего, мне да возбах Тебе, ко Тебе, услышим я, Господи. Да исправися молитва моя, Oh, Біло пред тобою, озіямі руку моєю, жертва вечерня я, услышим я господ. Хранині устом моїм, і двері рождені у снах моїх, уклони серця мойого, славе са лукастві, я не вшивати мене гри всіх, суд чоловіки, ділаючими беззаконні, не суждуся з своїх збрань, її каже, м'я праведник милості обличить дня, є лише річно, де намастить глави моє, дякуючи й молитву моя обладнання, Боже, ти при прикамені суди, тут слише ця лаголи моя кого змоги. Oh, sure. yeah. Боже землі, просидеся на землі, розпочищався, і прияді. Як по тобі, Господи, Господи, очі мої, на чопував, не тимі душу мою, Охрани грани мій отці вже зоставиш шамий, особла з ділащи беззаконні є, твою вомрежу свою річницю, єдині спасну, де вже прийду, Своїм, Господу, послала своїм, Господу, помолися, ролию при ним оленє моє, печаль мою, приднім, освішу, Не іще за то. От мене, духу моєму, і ти познав ясисте моя, на куди сенку куди може кожна скреша сітні. Як одеснує в слядах і не пізнай мене, лиди вік спод мене, ні зискає душу мою. Господь, ко тобі, Господи, рік, ти і моє часть моєї, сина землі живи, От мій моленю моєму, якось мирікся, зі Бог. Зваби, одгонящих м'я, як, як укріпишеся, паче мене. Стемниці душу мою, і сповідати все імені Твоєму. Мене ждуть праведни, воздаси в ній. І збубини озбаку тобі, Господи, Господи, услужи власну, а буду бочи твої в неблющі гласу, молиння моєго. А ще беззаконні є на зріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі, ще ніє єсть. Господи пришеди, мир грішники призвати і розбойники і митаря, і блудницю, і блудного приємить, баче всіх мене согрішивша, Воти, Христе мой, і никакожих тому кающася, чоловіку любні. Соді лавень і мене тих молитвами твої оча покажи, Спасе, да не вось чуждему непотребний буду. От стражи утриня до нощі, от стражи утриня до топоветі зраїльна. Чіокана я душе прежде конца, і Богу приліпися за уши от серця, істина ні, бо все скверна я, сорішних ти христе, не внушайся, мене молюся, но братим'я яко милостив і прощені сподоба але милості мною не спавлені, і товає сповіти Зраїля от себе без законі. Подобен і честин світильник, Божественний і світосний подom житейський, от толстотини кода же скривається, но на версі полаїть о високих чудес чоловіко любець. Того молитва і Христе, даруй людям Твоїм велію убилость. Хвалити Господа всі язиці, похваліте Його всі люди, ралово, зложил єси все чесне, діла рук Твоїх. Біла я в цена Божественна, не остради в цьому єси Но был нови управлен во царстві Христа, оплощалося Бога, поспасен душ наш. Яку милость Його на нас, істина Господня прибиває Твові, молоді тілесні воси, кроткими дихані, кротка духа, легко прешелився житейською пучину мудре, і на бісері ноці, Твоя Твоя я продав, і обрід Його, Посебю держав, єси плажен божествен, був Божественним і добротами Єго. Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віховам. О, вішлені я нечисна. Ще моя вся осквернена і що сотворю, якось я що собі читає, моли сина твоєго, зителя й Господа, якодово покаяння прийме дух мой, яко єди благодробель, при мудрость прості. Слави без света отца небесна, свята блаженного, Ісусе Христе, сонца на запад, ви світ вече. Всім премудро сьогодні. Благословіте Господа, сіра раби Господні Стоящий в храмі, Господні, водорідому Бога нашого. Ні, благословите Господа, сіра би Господі, сини, благословити Господа. Це, Господи Боже, Отець наш, і пально і прославленої, я віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як оживкова комнатях, благословеніси, Господи, на очі на соправдані Твоїх, благословеніси, Владико, вразуми нас і Твоїм. Благословен Твоїм, благословеніси, святий, просвіти нас соправданні Твоїми. Господи, милость твоя по в руку Твою не призри, тобі подобає хвала, тобі подобає тві тобі слава подобає, то цю і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки віков. І Ісполни вечерню молитву нашу, Господе, ви, Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже Твоєю, благодатию вечера всього совершенного свята, мирне і безгрішного Господа просин. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілась наших Господа, просим. просин. Прощення уставлені ріхові пригрішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мировів, Господа, просим. Проче време живота нашого, мирі і покаяння і скончати, у Господа просим. Християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирний, доброго твіта на страшнім судищі Христові, просим. Ви святую причисту і преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предади. Як уподобає тобі всяка слава, честі поклонений Отцю і Сину і Святому Духу нині, і присниво віки Амінь. Мир всім, лави, твоєну, лави ваша, Господеві, приклоните біло, Буде держава царстві твоє опресно благословенний, препрославлена. Отца і Сина і Святого Духа нині, присниво, віки віков. Я хоче рабані, у руку Господі своїй, я хоче вебані, у руку Господи Своє, та хоче нашому Господу, Богу, нашому донде же дитне. Безсмертна суші, душе моя, гол на житейськими не покривайся, но возникниво війщих по своєму благодітелю, Боже, очисти м'я і м'я. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, якопо мною, і сповником, все уничіження, найпачена повниться душа наша поношення, гобжуючих і уничіження горди. Ученице Господи, сяком ослушаєте і всяк духу врачуєте. І нині молитися, і збавитися отці тебе і душам наші. Вони вас. Славоцвій, Сину і Святому Духу, і нині присної во віки вікова. Радуйся, палато, душевлена, огурця словесна я. Радуј са раде зиждити на Твојего, Радуј са прибижеће вирник и овражденије, Прес катернице љубја шипња, Испасени и избавленије, Радуј са, мосте, преводјај ка небеси, Радуј са всесловесниша ја святаја гладучи се. Раба Твоє, владикого голову, твоєму сумі очі мої, спасені є твоє у товав пренебресем всіх людей, водь крови між зикові славу людей твоїх Ізраїля. Кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, Салу Цу і Сину, і Святому Духу, Видень, і нині присної повіки вікова. Святой Тройця помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, Велико про те, беззаконні наша, святий посвятий, свинемо наша. Именем Твоего Ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слову Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, ижеси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, ни в пас даж нам хлеб и нам Яко же и мы должником нашим, і не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Як от Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і присни, вовіки віков. Prisnos po Tvoje krotości, ne ostavi miлость Tvoju od nas, no mollitva mi, w omiru upravi život nas, Tvoj, senu i Sвяu Duchu. в храмі во свята, я святих, я вірою і премудростію, і безмірним дівством, архістрати Гавріл принесе со небесе ціловання, Єже, радуйся, радуйся, я, радуйся, препрославлена я Господь собою. Помилуй нас, Боже, по великій милості милости Твої, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я ще молимся у святішим вселенстві Маркіреї нашим Левій Папі, римським преосвященнім єпископі нашим Кир Теодорій, бо любим єпископі нашим Кирнілі, у служащих і послуживших у святім храмі, самі отців наших духовних, і все його Христі, брати, і наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимся об охранному народі нашому, придержащих властях наших і усем воїнстві. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у пристоящих людях, ожидаючих от Тебе великої і багатої і милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй, <риклад> Яко милостиві чоловіко любець Бог, єси і тебі, славу осилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині, і пресно, і во віки Амінь. <риклад> <риклад> премудрость. Без сравнені сирафи, без ізвіння Бога, слава роджу, і суші, вороди, сутя, величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. і свіну, і і Сину, Святому Духу, і на амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог, наш молитво не причисти, Асвіє, Матері, святих, славних і захвальних апостол, преподобних і болоносних отець наших. Преподобного Отця нашого Ксенофонта і дружини його Марії, їх же днесь пам'ять сувершаєм блаженного священного мученика Теодора і Петра Павла і всіх святих і спасет нас, як благий чоловік, олюбець.